Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Мене звати Марина, хто не знає, для новеньких. Сьогодні у нас четвер. Я вийшла на вулицю, хоч і холодно, але щось уже не сидиться в хаті, вже не знаю, що робити. Відпочивати набридло, трошки понаводила лад тут затишок, бо сьогодні у нас такий вітер. А тут ось затишок, де ми тут, хто дивиться, будувалися віранду. Там всередині понаводила лад, бо то те винесла з хати, поставила, то те, коротше, негарно, коли хтось приходить, воно <laughs> дуже наставлено. Трошки поскладала, підгрібала тут. А, та й все на сьогодні. А це, думаю, там у нас зараз ще, та тільки за обід. Думаю, піду в літню кухню, все-таки там дофарбую ті стіни, бо передаю, що вже післязавтра буде потепління, то потім роботи буде багато. І город, і те, і все, а так вже стіни будуть готові. Але в нас сьогодні і дощик щось пролітав, і сніжок, коротше, погода прям шепче. Кіт проситься в хату. Бачите, які у нас двері гарні. Це тут дуже сонячна сторона. Ми сюди як заїхали, ці двері вже були. Вони такі просто, як, по висоті вони невисокі, а так вони класні, такі залізні, дебелі, коротше, двері. Вони у нас стояли, вхід був з іншої сторони. Ми переставили, бо тут було вікно, і тут влітку до другої години дня дуже пече. І воно на сонці оце так потріскалось. Ми думали фарбувати, і так щось руки не дійшли. Ну, я не знаю, <laughs> чи вони зараз дійдуть, хоча б треба поздирати оце все взяти, отой фен, е, нагріти та поздирати. І колись пофарбуються. Ну, йди, пішли, кс-кс. Я тобі відкрию. Трошки тут позагрібала, попідмітала. Що позагрібала, бо тут каміння десь взялося, по підгрібала. У нас, бачите, тут же ж має ще заливатися все, тут має заливатися, де котел стоять. Коротше, ще роботи багато, колись, я не знаю, коли воно буде робитися, але, але, але. А отут, щоб трошки вище було, я отак палету поставила і піде нормально. Зальється. І тут он трошки попідгрібала. Кіт вже передумав йти до хати. Да, котик? Оцю штуку ще треба прибрати, щось я ніяк з чоловіком не домовлюся. Він на цій штуці ліжко, то як ми робили, він там пиляв, щось робив, щоб ж зручно було. А це що? А це вона вже тут не треба, треба її винести. Ну, нехай ось тепло прийде, так що винесемо, бо воно тут не вписується зовсім. Кс.
Пішли, пішли, ти в хату, хоч я знаю. Тож я фарбую, білую. Ось нову фарбу купили, та оцю просту. А у нас дешевих двісті двадцять гривень. Відеречко тут скільки написано? чотири кілограма, то зараз пройдусь. Я її гарно перемішала, вона ріденька. Знаєте, я тут колись хотіла поклеїти шпалери. А прості оті самі дешеві, воно було б гарніше. Але вона така холодна кухня. І тут стіни дуже добре взимку перемерзають, коли хороша зима, і воно все отак мокріє, то шпалери не годяться. То кожен рік я отак пофарбувала, та і все, поки згодиться. Літня кухня, є літня кухня, ну звісно. Когось там такі шикарні є літні кухні. Ну, ми сюди як переїхали, то тут взагалі, отут, де я зараз, стояла плита така, ми її розібрали, бо вона не треба, тут тільки миші жили. А потім якось уже не до цього хотіли її розбирати, а воно хай стоїть та й стоїть. Колись будуть кращі часи, та й будемо тоді щось робити. Тож, працюємо, працюємо. Треба щіточка в щіточку не махать. Ну, як підсохне, отут видно, де облазе. Це такі є сліди. Підсохне і буде нормально. Так, треба балон прибрати. Ну що, на сьогодні я з стінами закінчила. Буду зараз йти до хати, бо замерзла вже. Завтра буду вимивати. Думаю, що завтра повинно бути тепліше. Помию вікна, он, стіл цей помити треба, газ. А, треба сходити в магазин, купити ось плівку, плівку, я клійонка кажу. І е, на стіл, і сюди треба її якось наліпити, щоб вже ж туди не ляпало. Але наліпити тут це така ще задача. Я в тому році купувала це такі панелі, не клеючі, а просто панелі. Я її на силу сюди приліпила. А, бо тут цегла, воно нічого не можна забити. Я ото в шов, де цемент туди пихнула. А це, думаю, є такі ж ці рідкі цвяхи і наклеїти ту плівку на ті рідкі цвяхи, щоб вона трималася. Так що ось так от тут у нас, бачите, стінка. <laughs> Я не знаю, як це Такий стиль називається, коли гола цегла. Ну, там гола цегла. Я вже казала, сюди якось не хочеться нічого такого прям супер-пупер робити, бо знає, що все одно толку з неї не буде. Але ось так стіни біленькі, вони ще підсохнуть. Почепити тут усе, повимивати і буде нормально. Ще, звісно, треба тут балон помити, підлогу, бо тут підлога, взагалі тут глиняна підлога, така цікава підлога, але нам от віддали ось такий лінолеум і ми сюди його впихнули старий. Що викидати? Нам все знадобиться. Але воно помиється і все буде нормально. У нас тут стоїть картопля на посадку. Вона стояла в хаті, але я її винесла сюди. Вона вкрита ковдрою. Ну, тут мороз до мінус десяти можна, щоб щось стояло. Якщо буде більше мінус десяти, то мертвне, це вже перевірено. Так що вона тут собі стоїть, вкрита, все нормально. Бо винесла, бо почала вона так гарно рости, а садити, подивимось, коли ми будемо з такою погодою. Тож, думаю, як поростуть оці вічка довгі, то буде все ламатися. То я винесла. І оце дивлюсь на ось цю картоплю, там вон, бачу, згнила. Зараз до неї дійдемо. Що це рів'єра. Вона купувалася як рів'єра, і я бачу, що вона така кругла. Рів'єру ж ми вже садили. І я оце дивлюсь, дивлюсь на неї, що це? Що вічка у неї не синіють, а в рів'єри сині вічка повинні бути. Де? Ось так от. Так що, ну я бачу, наче ось тут починають синіти. Подивимося, що воно таке. Так як я казала, вже це зморщена така картопелька, але будемо садити. І ще треба докупити. Щось ніяк не попадемо там, де картопля. Ще хоча б відеречко якоїсь такої купити. Це синя, ну, всередині вона біла, звичайна. Циганка називається, так, ми її купували. Є така довга синя. У нас вона була, але вона у нас, ну, маленька росла. А ця гарна, завжди такий гарний врожай був, велика, ну, крім минулого року, звісно. А це нам свинкам привозили. Я вибрала Рокко, наче називається, така червона картопелька. Ну і гранада наша домашня. А там знизу ще є і Пікассо, потім ота синя солоха, що всередині синя. Ще щось, щось є. Так, на вулиці сонечко виходить, але холодно. Так, вікно буде митися.